Про події війни говорить СтратКом. Лише за перше півріччя цього року в Україні виробили у двадцять п'ять разів більше боєприпасів для артилерії та мінометів, ніж за весь дві тисячі двадцять другий рік. Ці дані навів президент України Володимир Зеленський під час другого міжнародного форуму оборонних індустрій.
Загальна кількість дронів, які ми зараз в Україні здатні виробляти щорічно, чотири мільйони і вже більш ніж півтора мільйона законтрактовано. Вже застосовуємо абсолютно новий клас української зброї – далекобійну ракету-дрон «Паляницю». Працюють і інші види наших далекобійних дронів. Працюють морські дрони на захист України. Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета. Кожен може побачити, як спрацьовують і наші «Нептуни». Робимо артилерію, ми робимо наші «Богдани». Півтора десятки щомісячно, бувають двадцять.
Пріоритет української оборонної промисловості – розробка дронів та далекобійної зброї, включно з балістичними ракетами, заявив під час форуму міністр оборони України Рустем Умєров. Ми зосереджуємося останнім часом на ракетній і дроновій програмах. Наступного чи до кінця цього року ви багато почуєте про велику ракетну програму. Ми вже почали працювати над балістичними ракетами, сказав він. За його словами, держава вже інвестувала чотири мільярди доларів у розвиток української промисловості і наступного року планується ще збільшити фінансування. За вересень силами оборони України знищено тридцять вісім тисяч сто тридцять окупантів та шість тисяч двісті вісімдесят три одиниці озброєння та військової техніки. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. На рахунку наших військових, зокрема, знищені двісті дев'яносто один танк противника та сімсот вісімдесят сім бойових броньованих машин. Тим часом за минулу добу на фронті зафіксовано сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень.
На Покровському напрямку наші захисники відбивали двадцять п'ять штурмових і наступальних дій агресора поблизу населених пунктів Воздвиженка, Миролюбівка, Красний Яр, Лисівка, Новогродівка, Селидове. Найбільша концентрація ворожих атак поблизу Миролюбівки, Єлизаветівки та Лисівки. Противник активно застосовує авіацію. На Курахівському напрямку сили оборони відбивали двадцять п'ять атак у районах населених пунктів Цукурине, Гірник, Георгіївка, Костянтинівка та Катеринівка. На Времівському напрямку за минулу добу ворог здійснив безуспішну атаку на наші позиції в напрямку Богоявленки.
Як повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця», сили оборони отримали наказ на виведення підрозділів із Вугледара на Донеччині. Зазнавши чисельних втрат унаслідок тривалих боїв, противник не полишив спроб захопити Вугледар. В намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль, зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста. Вищим командуванням наданий дозвіл на здійснення маневру по виведенню підрозділів з Вугледару з метою збереження особового складу і бойової техніки, зайняття положень для ведення подальших дій, йдеться в повідомленні ОСУВ «Хортиця». У румунському прикордонні з Україною над Дунаєм в ніч на друге жовтня оголошували повітряну тривогу та піднімали винищувачі через атаку російськими ударними безпілотниками на півдні Одещини. Про це повідомляє румунський портал Дігі двадцять чотири. Румунське міністерство оборони розповіло, що для спостереження підняли два іспанські винищувачі еф вісімнадцять, які базуються на повітряній базі у Румунії, та два румунських еф шістнадцять. Системи спостереження не зафіксували потрапляння шахедів у повітряний простір Румунії. Під час цієї атаки противник випустив по Україні тридцять два ударних БПЛА типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою авіацією, зенітними ракетними підрозділами, РЕБ та мобільними вогневими групами Сил оборони України збито одинадцять ударних БПЛА у Кіровоградській, Одеській та Сумській областях. Чотири ворожі безпілотники вийшли з повітряного простору України у напрямку Росії. Внаслідок протидії РЕБ десять ударних БПЛА локаційно втрачено у північних та центральних областях. Інформація стосовно них уточнюється. Окремі військові частини отримують право проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. У свою чергу командири військових частин отримують повноваження видавати направлення на військово-лікарську комісію для визначення придатності до служби та комплектувати бойові частини добровольцями, які бажають служити за призовом під час мобілізації. Бригади отримали інструменти, про які вже давно просили – проводити якісний рекрутинг, результатом якого є адресний призов добровольців. Ця постанова є інструментом, що дозволяє суттєво зменшити час рекрутингу і гарантує, що кожен та кожна зможе долучитися туди, де його чи її бажання та вміння збігаються з потребами оборони, прокоментував прийняту постанову міністр оборони України Рустем Умєров. Як зауважили в Міністерстві оборони, перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов добровольців, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України.
Ввечері першого жовтня Іран випустив по Ізраїлю сто вісімдесят балістичних ракет. Корпус вартових Ісламської революції Ірану заявив, що удар був здійснений у відповідь на вбивство Ізраїлем лідерів угрупування Хезбола та Хамас і проведення силами оборони Ізраїлю сухопутної операції на території Лівану, чию владу підтримує Іран. Під час ракетної атаки Іран вперше застосував гіперзвукові ракети «Фатех-один». Виходячи з її характеристик, щоб подолати майже дві тисячі кілометрів між Іраном та Ізраїлем, які не мають спільного сухопутного кордону, цій ракеті необхідно не більше семи хвилин. Більшість ракет були перехоплені системою протиповітряної оборони країни, повідомляє ізраїльська преса. Допомогу у відбитті атаки Ізраїлю надавали Сполучені Штати Америки. Їхні два есмінці, які стоять у Середземному морі, запускали перехоплювачі для протидії ракетам. Не можна запускати стільки ракет по цілі без наміру влучити в щось. Тож абсолютно точно їхній намір полягав у тому, щоб спричинити руйнування. Ізраїль має дуже значні можливості протиповітряної оборони, і США, звичайно ж, відіграли певну роль, допомагаючи і на цьому фронті, заявив речник Пентагону генерал-майор Пет Райдер. Більшість іранських ракет були перехоплені Ізраїлем і оборонною коаліцією на чолі зі Сполученими Штатами, заявив у свою чергу ізраїльський контрадмірал і речник Цагал Даніель Хагарі. Ізраїль не залишить без уваги дії Ірану і має намір відповісти на масований ракетний удар. Іран зробив велику помилку, і він заплатить за неї, заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. А постійний представник Ізраїлю при ООН Дані Данон, спілкуючись з журналістами, сказав наступне: Іран невдовзі відчує наслідки своїх дій. Реакція буде болючою. У ніч на третє жовтня ворог завдав удару по території України ударними Б П Л А. Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід ста п'яти ворожих безпілотників противника типу «Шахед». Відбивали повітряний напад авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Вночі російська армія вкотре здійснила спробу завдати повітряного удару по Києву. Тактика та прийоми нападу залишаються незмінними вже багато місяців поспіль. Ніч, використання ударних безпілотних літальних апаратів на кшталт «Шахед», заходи на місто Б П Л А ворога з різних напрямків та висот, атаки різними кількісними групами, розповів начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко. В столиці повітряна тривога тривала понад п'ять з половиною годин. Жоден з російських дронів своєї мети не досяг. Всього по країні в результаті протиповітряного бою збито сімдесят вісім ворожих ударних Б П Л А типу «Шахед» у п'ятнадцяти областях. Один безпілотник полетів у напрямку Білорусі. двадцять три ворожі Б П Л А локаційно втрачено у різних регіонах України, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Інформація щодо них уточнюється.
Сили оборони України уразили російську радіолокаційну станцію «Небо-М», повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Підрозділи ракетних військ Збройних сил України завдали успішного удару балістичними ракетами «Атакамс» по російській радіолокаційній станції «Небо-М». Її знищення суттєво знижує здатність армії Р Ф виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі, розповіли в Генштабі, додавши, що знищення Р Л С «Небо-М» створить сприятливий повітряний коридор для ефективного використання крилатих ракет «Шторм Шедоу» і «Скальп». Варто відзначити, що Р Л С «Небо-М» є дуже складним об'єктом для ураження, що працює в стелс-режимі, скануючи горизонт у пошуках повітряних об'єктів. За наявною інформацією, в противника залишилось лише десять працюючих систем цього типу, вартість кожної з яких оцінюється у понад сто мільйонів доларів С Ш А. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сорок два бойових зіткнення. Як повідомили в Генштабі З С У, авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили чотири засоби протиповітряної оборони, три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один артилерійський засіб на вогневій позиції та два склади боєприпасів загарбників. На двох напрямках – Сіверському та Придніпровському – ворог наступальних дій не проводив. В той же час найгарячішими ділянками фронту продовжують залишатися Покровський та Курахівські напрямки.
На Покровському напрямку наші захисники зупиняли двадцять дев'ять штурмових і наступальних дій московитів у бік населених пунктів Воздвиженка, Новоторецьке, Зелене Поле, Миролюбівка, Миколаївка, Крутий Яр, Красний Яр, Новогродівка, Селидове. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Миколаївки. На Курахівському напрямку Сили оборони України стали на заваді двадцять сімом атакам росіян. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районах населених пунктів Костянтинівка, Курахове та Георгіївка. Крім того, ворог атакував у бік населених пунктів Цукурине, Желанне Друге та Катеринівка.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сто п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили шість танків, сімнадцять бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських систем. Президент С Ш А Джо Байден заявив, що не підтримує атаку Ізраїлю на іранські ядерні об'єкти. Про це він сказав журналістам, відповідаючи на запитання, чи підтримав би він такий ізраїльський удар, передає Сі Ен Ен. Відповідь – ні, сказав Джо Байден, додавши, що С Ш А будуть обговорювати з Ізраїлем, як вони можуть відповісти на ракетну атаку Ірану. Він також зазначив, що всі члени групи семи, з якими він спілкувався, погодилися, що Ізраїль повинен відповідати пропорційно. Те, що ядерні, а також нафтові об'єкти Ірану можуть стати цілями для ударів у відповідь після масованого обстрілу Тегераном ізраїльської території напередодні, посилаючись на власні джерела, написало видання Wall Street Journal. За їх інформацією, один із сценаріїв відповіді Ізраїлю передбачає удар по іранському місту Нетез, де розташовані об'єкти збагачення урану.
Міністерство оборони України планує найближчим часом запровадити новий формат повісток, які містимуть ку ар-код. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко в коментарі порталу ДОУ. ку ар-код, розміщений на кожній повістці, дасть можливість через застосунок «Резерв Плюс» миттєво перевірити чинність документа. В застосунку з'явиться сканер, яким цей код можна буде відсканувати, щоб отримати інформацію, зокрема, чинність повістки, дату та номер документа, Т Ц К, який видав повістку, ім'я особи, яка підписала документ, та інші деталі. Додамо, що це не єдине нововведення, яке має з'явитися в Резерв Плюс. У жовтні у застосунку має стати доступним сервіс рекрутингу з актуальними вакансіями у військових частинах, що дозволить користувачам застосунку швидше знаходити місце своєї майбутньої служби. Ми ставили перед собою амбітну мету, щоб застосунок Резерв Плюс, крім базової функції оновлення даних, став інструментом, де військовозобов'язаний, призовник чи резервіст міг розв'язати своє питання у кілька кліків. І відкриття можливості обрати собі місце служби – один з важливих кроків, які ми робимо для цього, раніше заявляла заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.